А це у нас ще одна робота, яка підходить потихеньку до завершення. Це Subaru Crosstrek з двигуном два і п'ять. Саме з цим двигуном ці автомобілі дуже ціняться і вони коштують набагато дорожче, ніж ви будете їх бачити з двигуном два літри. Е, Виконували ми ремонт в задній частині цього автомобіля. Сюди щось в нього в'їхало, в'їхало в фаркоп, фаркоп зламав лонжерони. До речі, коли завжди є фаркоп на автомобілі, в нього відбувається удар, він завжди буде зламувати жопу. Він тут знаходився дуже низько і зовсім по фотографіям, звісно, не було помітно. Зараз е, приклеїмо всі лейбочки назад, що мають бути, і там буде написано Limited. Адже це максимальна комплектація цього автомобіля Limited. Саме такі автомобілі потрібно привозити зі Сполучених Штатів Америки. В цьому є великий сенс. А, наприклад, ось такі автомобілі, як до нас записалися на ремонт, привезли із США Ford Focus, я вам не рекомендую привозити на сьогоднішній день із США, адже вони будуть виходити трішки дорожче. Зараз